Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Хочу сьогодні поговорити про нові зміни, які внесла польська влада в закон про надання іпотечних кредитів під 2%, про які ми з вами вже говорили, багато інших блогерів говорили. І це є дуже важливо для тих українців, які збираються залишатись в Польщі довше, отримувати карти побиту, залишатись, можливо, там назавжди, купувати житло і так далі. Тож дивіться це відео до кінця, дуже багато є цікавих змін. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити в коментарі написати, звідки ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, ставте йому лайки. Отже, як ми знаємо, в Польщі вже було анонсовано програму, яка називається «Перше мішкання», і вона має почати діяти з 1 липня 2023 року, тобто всього лише за декілька місяців. І вона спрямована на тих людей, які планують купувати житло в Польщі. Законопроект щодо впровадження програми передбачає надання іпотечних кредитів під 2% річних. Всім іншим, ну якби всі інші відсотки буде сплачувати польська влада у вигляді дотацій, і ці виплати будуть продовжуватись, скажімо так, надмірні в період до 10 років. Однією з ключових умов для участі в цій програмі є те, що житло має бути купленим виключно для проживання, а не з інвестиційною метою. Тобто бачимо, що Польща працює над тим, щоб ті, хто не має житла, його отримали, а не було щоб такого, що люди, які мають багато грошей, мають багато нерухомості, просто купували собі ще більше квартир і ставали ще багатшими. Потрібно буде підписати обов'язкову декларацію, що квартира, яку учасник програми купить під 2% річних, буде основним місцем його проживання, його та його всієї родини. <clears throat> Тепер давайте, ми не будемо сьогодні розбирати там основні положення про те, що це там житло для людей там до 45 років, що для українців потрібно мати карту побиту. Ми будемо говорити про зміни, які були зараз вже внесені до цього законопроекту, бо вони є суттєвими. Отже, поправки до програми іпотечного кредитування під 2% річних. По-перше, заявник не може бути стороною договору іпотечного кредиту, укладеного протягом попередніх 36 місяців. Це також стосується іпотечних кредитів, які були сплачені. І винятком з цього правила є випадок, коли кредитний договір розірвано внаслідок фактичної відмови від цієї угоди. Тобто, якщо у вас був іпотечний кредит, але ви там перестали його сплачувати і угода розірвалась, ви можете приймати участь в цій програмі.
По-друге, попередня редакція проєкту також передбачала можливість отримання кредиту для купівлі частки власності на квартиру чи житловий будинок, якщо позичальник вже отримав іншу частину в процесі спадкування. На сьогоднішній день тут є відміна, тобто якщо у вас є вже, наприклад, півбудинку, інших півбудинку ви якби під виплату по цій програмі не можете взяти. Третє, однією з найбільш суперечливих моментів початкового проєкту була вимога створити і вести домашнє господарство і у купленій в кредит квартирі під 2% протягом наступних 12 місяців з моменту купівлі. В новій редакції термін заселення в кредитовану нерухомість продовжили до 24 місяців. І відлік почнеться від моменту набуття права власності на цю нерухомість. Тобто на ремонт і там на умеблювання дається тепер не 12 місяців, а цілих 24. Далі четверте. Після змін на пільговий кредит можуть претендувати позичальник, який отримав в спадок квартиру або житловий будинок, але продав його, ну, якби цю квартиру до досягнення 18 років. П'яте. До переліку претендентів на пільговий кредит додали тих, хто вже розпочав будівництво приватного будинку. Також вони зможуть скористатись схемою доплат. У цьому випадку, якщо вартість інвестиції, ділянки та будівництва, яке вже було розпочате, не перевищує ліміт власного внеску в 200 тисяч злотих, можна буде подати заявку на кредит в розмірі 500 тисяч злотих для самотніх людей та 600 тисяч злотих для домогосподарств з принаймні однією дитиною. Якщо це значення буде перевищено, сума доступного кредиту становитиме 100 або 150 тисяч злотих відповідно. Тобто можна буде в рахунок оцих кредитних коштів добудувати житло, яке ви вже будуєте, а є люди, які будують будинки собі там вже по 10 років, не можуть ніяк зібрати коштів. Також в новій редакції законопроекту про програму «Перше мешкання» розширено перелік випадків, за якими може бути втрачено право на доплату по кредиту від держави. І це також є дуже і дуже важливий момент. Таких є три випадки. По-перше, до позичальника, який взяв кредит на житло в рамках програми під 2% річних, підселилась особа, яка спільно з ним вела домашнє господарство протягом 12 місяців до оформлення кредиту, але яка вже не фігурувала в договорі на іпотечний кредит. Тобто, бачите, вони якби прибирають багато махінацій, які можна було робити для того, щоб отримати кращі умови. По-друге, в купленому в кредит під 2% житлі почали спільно проживати батьки народженої до оформлення іпотечного кредиту дитини, які раніше не вели спільного господарства, тобто проживали окремо. І третє, втрата права на доплати також відбувається, якщо позичальник за власною ініціативою змінить формулу процентної ставки за кредитом на змінну процентну ставку.
Отже, маємо три причини, по яких вас можуть забрати цей 2% кредит. Також найближчим часом остаточну версію законопроекту про урядову програму надання іпотечних кредитів під 2% мають винести на розгляд Сейму. Після того, як Сейм його затвердить, далі він піде по всіх інших інстанціях, далі, тобто до Сенату і далі на підпис до президента. Передбачається, що програма все ж таки почне діяти з 1 липня 2023 року, і ці терміни переноситись не будуть. Тобто вже найближчим часом ті, хто мають карту побиту або хто є громадянином або резидентом в Польщі, також зможуть отримати оці вигідні кредити на купівлю власного першого житла. Друзі, якщо для вас це було корисним або цікавим, буду вдячний вам за поширення цього відео в соціальних мережах. Також буду вдячний за лайки, за підписку. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!